Сьогодні на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Зараз хочу продемонструвати сорт, який мене приємно здивував і вже не вперше. Це сорт української селекції, селекції осіннього періоду дозрівання під назвою Теремок. Ось такі прекрасні величезні яблука, дуже гарні, гарні, забарвлені і дуже смачні. Осипався плід. Сорт стійкий доволі до хвороб, дуже великоплідний, ну просто красень. На даний період споживати це супер. Дуже солодкий, абсолютно без будь-якого натяку на кислоту. Дуже соковитий, хрусткий. М'яку, м'якуш у нього типу пірос, слава переможцям, щось типу того. Ну, мені дуже подобається. Такий білосніжний, цукру предостатньо, дуже соковитий. Ну, я бачу в ньому одні переваги. Рано вступає в плодоношення, вже на другий рік. От, помірної врожайності, вища за середню, я сказав би, дуже такий великий товарний розмір у нього може досягати. Дуже смачний. Ну, я думаю, це класний ранньоосінній ось такий вересневий сорт. Ну, я думаю, якщо було б більше опадів, менше тепла, ніж минулоріч, як, так як минулоріч, то його споживання припало б десь на кінець вересня. Ну, віднесемо його до вересневого періоду. Якщо ви бажаєте створювати конвеєр з класних яблук, цей сорт обов'язково собі візьміть на замітку. Даний сорт, от якщо буду робити саджанці яблуні, буду робити якомога більше і всім рекомендую мати. На цьому все. А, і між іншим, саджанці в наявності. Зараз покажу їх. Ось така невелика кількість саджанців. Чотири. Чотири саджанці я нараховую. Ось такі вони. Кому необхідно, можете замовляти. На цьому все. На огляді був прекрасний сорт осіннього періоду споживання під назвою Теремок. Дякую за увагу.